Всім привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми пропонуємо третій лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять за низькою вигідною ціною. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна йде двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка вісімдесят сім з половиною долара. Розрахунок здійснюємо в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Посилки відправляємо також в день замовлення новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Дивіться наші огляди на сторінці, підключайтеся до трансляції прямих ефірів, вибирайте для себе ті лоти та позиції, що вам більше подобаються. Мінімальне замовлення одягу трикотажного даної позиції становить один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна лота вісімдесят сім з половиною долара. Дуже хороша позиція. Клієнти, що вже отримали свої посилки, залишилися задоволеними. Не втрачайте можливість придбати третій мішечок трикотажного одягу під кодом позиції сорок сто десять і ви. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за прямими ефірами, переглядайте огляди у нас на сторінці, вибирайте для себе ті лоти та позиції, що вам більше сподобаються. З вами зараз текстильна група кавлатекс. Реалізуємо ми сортований секонд-хенд по позиціям. Мішечки йдуть по двадцять, двадцять три, двадцять п'ять кілограмів, в залежності від позиції. Зараз представлений трикотажний одяг під кодом сорок сто десять. Дана позиція включає в себе штани та кофти трикотажні в пропорції приблизно п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кілограмів кофт. Позиція одягу трикотажного вже зовсім скоро закінчується. Встигніть придбати, поки ще є в наявності. Наразі представлений третій мішечок трикотажного одягу. Штани і завужені донизу, і на манжетах трапляються, різнокольорові, достатня кількість темних також моделей. Ціна за кілограм становить три цілих п'ять десятих долари, вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Штанці йдуть на резинці в поясі, хорошо тянуться. Позиція міксована по модельному ряду, модельки і чоловічі, і жіночі.
Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні, цікаві, топові позиції сезону. Маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару за вигідними доступними цінами, тому підписуємося на канал, слідкуємо за нашими оглядами та жвавіше робимо замовлення. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені хорошим асортиментом осінньо-зимового товару за вигідними цінами. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Для замовлення необхідно написати нам повідомлення в Viber або зателефонувати за вказаним номером. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Зустрічаються також фірмові моделі відомих брендів, хороші розміри, різноманітна кольорова гама йде,
А дати я скажу.
хороший стан речей. Дуже вигідна пропозиція трикотажного одягу під кодом сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. А